Батько напав на сина і завдав йому тілесних ушкоджень. Надзвичайна подія сталася 23 квітня у селі Вітківці Кам'янець-Подільського району.
23 квітня до поліції звернувся 27-річний житель села Вітківці, який повідомив, що його батько завдав йому тілесних ушкоджень, а саме проникаючи ножове поранення у грудну клітку. На місце події одразу виїхали працівники поліції. Потерпілого було госпіталізовано до міської лікарні. З місця події було вилучено складний ніж. Зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за фактом завдання тяжких тілесних ушкоджень, це згідно частини 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику підозри.